Ви коли востаннє проходили техогляд свого авто? А тепер уявіть, що ваш спа-басейн – це теж машина, тільки для релаксу. І вона теж потребує уваги. Більшість власників згадують про сервіс лише тоді, коли вода починає мутніти або форсунки працюють як на мінімалках. Але секрет у тому, що регулярне обслуговування – це як фітнес для вашого СПА. Трохи уваги, і він служить вам роками. У SpaGalaxy ми розробили власну систему догляду, яка продовжує життя СПА щонайменше на 10 років. Ми перевіряємо насос, фільтри, хімію, герметичність і навіть температуру води, щоб ви могли просто насолоджуватись, не думаючи про технічні дрібниці. Адже правильний догляд – це не про витрати, це про економію. Ви уникаєте поломок, зберігаєте гарантію і завжди маєте кришталево чисту воду. Хочете, щоб ваш спа залишався як новий навіть через десятиліття? Замовте сервісне обслуговування в SpaGalaxy, і нехай ваш басейн дякує вам тишею, бульбашками та стабільною роботою. Підписуйтесь, щоб дізнатися ще більше секретів ідеального релаксу.